Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, показує. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну туди-сюди. Тут же попключались бізнеси, підприємці, ні за масштаби, це один з павільйон, тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт, прибіл 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських, там, європейських з усього світу, яких серйозно стояти говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Для того, щоб це був вдалий інвестиційний проєкт, інвестиційний ринок. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, я закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться Італія далі всі. Всі блін борються за український ринок. Зрозуміло то, то вони кажуть що в Україні, дуже багато там. А від війни позалишались пороху, патронів, уламків там техніки і так далі. Замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і перероблять, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладують і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити і з цього будувати до. І там будинки, дороги і так далі.